Хоч на озброєнні Збройних сил України їх поки що немає, але про них говорять багато, а чекають ще більше. Мова йде про «ATACMS» – американську тактичну балістичну ракету класу «Земля-Земля». Виробляє її компанія Lockheed Martin. Ракетний комплекс з ракетами «ATACMS» впевнено знищує точкові цілі, розташовані в глибокому тилу ворога, командні пункти, пускові установки ракет, ППО, вузли зв'язку, склади з боєприпасами та й загалом усе вороже, що захочуть ліквідувати наші збройні сили. Ракети «ATACMS» можна застосовувати з ракетними системами «Himars» та ЛМРС, які вже наші збройні сили використовують у війні проти Росії. Чи передадуть Сполучені Штати «ATACMS» Україні, поки невідомо. Нині це питання обговорюють президенти України і США, заявив радник Джо Байдена з національної безпеки Джейк Салліван на форумі безпеки в Аспені. Поки глави держав це вирішують, а я розкажу, як ATACMS допоможуть нашим військовим нищити русню. А ви тим часом підпишіться на всі ресурси П'ятого каналу – YouTube, Telegram, Twitter, Facebook, Instagram та TikTok, щоб першими дізнатися, якою зброєю українські захисники наближають нашу перемогу і що робить бавовну на Росії. ATACMS – це оперативно-тактичний ракетний комплекс з балістичною ракетою, клас ракет «Земля-Земля». Тобто наземні цілі ворога вони вражають із землі. Якраз те, що треба. Ці снаряди гатять до 300 кілометрів. ATACMS стріляють далеко і є високоточними. Тому нині нашим армійцям вони вкрай необхідні, щоб завдавати ударів по тимчасово окупованих Росією територіях. Наприклад, по військових базах окупантів у Криму. Саме там москолота розмістила багато складів з технікою та боєприпасами. Тож ATACMS допоможуть то все барахло русні ліквідувати з українського півострова. А це страшний сон для путінської армії. Оскільки ATACMS – далекобійна і потужна зброя, наробити бавовну може і в тимчасово окупованому Донецьку, Луганську та навіть на території Білорусі та Росії. Сьогодні комплекси з ракетами «ATACMS» є кращими серед реактивних систем. На озброєнні армії Сполучених Штатів «ATACMS» більш як 30 років. Один їхній постріл коштує приблизно $1 мільйон. Операторами цієї зброї є США, Південна Корея, Тайвань, Об'єднані Арабські Емірати та Греція.
Атакамси показали свою силу у війнах на Близькому Сході. Під час операції «Буря в пустелі» випустили 32 ракети, ще півтисячі снарядів упродовж операції «Іракська свобода».
Базова версія, якої там теоретично може лежати найбільше на складах, це М39, яку почали виготовляти у 1991 році, і там дальність стрільби всього 160 км, раз на то пішло. Ну, трошечки потужніше, ніж радянської точка У, але там зато бойова частина 570 кг, і вся вона нафарширована касетними боєприпасами. Тобто, вважайте, такий величезний літаючий касетний боєприпас, який там можна використовувати, ну, наприклад, по скупченням військ противника. Трошечки потужніша по дальності це М39А1, в якої там теж касетна бойова частина, але там якраз хоча б дальність стрільби досягає до, скажімо так, ну, до показника 300 кілометрів.
Довжина ракет «Atacms» майже 4 метри, діаметр 1,5, такий самий і розмах крил, вага зо 2 тони. Ракети касетного типу. «Atacms» має декілька модифікацій, які між собою відрізняються дальністю стрільби та точністю. Які саме Вашингтон може передати Києву, невідомо. Поки що це теоретично, тому розповім про всі. Ракети непримхливі і бомблять у будь-яку погоду, вдень та вночі. Без жодних застережень. Потужно, голосно та чітко. Дві з них касетні MGM-140A та MGM-140B. Б'ють на відстань від 128 до 165 кілометрів. Третя уламково-фугасна MGM-168A летить на 300 кілометрів. Atacms має два типи бойової частини ракети – уламково-фугасна і касетна. Касетна може містити 275 або майже 1000 елементів. Бойова частина базової ракети MGM-140A Блок 1, яка стріляє на 165 кілометрів, містить систему підриву всередині із суббоєприпасами М74. Це заповнена вибуховою речовиною сталева оболонка. Коли ракета потрапляє у ціль та вибухає, кожен суббоєприпас розлітається маленькими шматками на велику площу. Радіус ураження живої сили противника приблизно 15 метрів для кожного. Уявляєте, русня не встигне ні втекти, ні сховатися. А загальна площа ураження касетною ракетою понад 30 тисяч квадратних метрів. Це територія приблизно 5 футбольних полів. Усі моделі ракет мають твердопаливні двигуни. Атакамси працюють на знищення майже всього ворожого. Нищать командні пункти, великі артилерійські установки, системи протиповітряної оборони, вузли зв'язку, склади з боєприпасами. А найголовніше – армії РФ зроблять хороших руських. Зрозуміло, чому так наші збройні сили чекають на цих магічних убивць. Для запуску ракет «Atacms» використовують пускові установки М270 МЛРС, Та дві ракети або «Хаймарс» на одну. Вони є на озброєнні нашої армії і ними вправно володіють наші військові. Підпишіться на всі ресурси П'ятого каналу: YouTube, Telegram, Twitter, Facebook, Instagram та TikTok, щоб першими дізнатися, якою зброєю українські захисники наближають нашу перемогу і що робить бавовна на Росії. Після запуску ракета «Atacms» виходить на так звану напівбалістичну траєкторію. На початку розгін відбувається за запрограмованою траєкторією, потім до точки удару ракета летить в керованому режимі. Управління маневреною ракетою, так її називають на батьківщині у США, здійснює бортова система через аеродинамічне кермо. Бортовий комп'ютер визначає передбачувану точку падіння та подає команди для поєднання ракети із ціллю. До речі, чому в США ракетам дали неофіційну назву «маневрені»? Бо хоч «Atacms» називають і балістичною ракетою, вона насправді квазібалістична, бо крім руху по дузі може коригувати свій курс, робити стрімкі повороти.
Старий ATACMS з касетною бойовою частиною версії М39, ну дуже, знаєте, проситься ним полірнути ці аеродроми рашистів в тимчасово окупованому Бердянську, там, де стоять ці ударні К-52, ну або інші летовища, які опинилися на тимчасово окупованій території України, які росіяни використовують як так звані майданчики підскоку. Ну а що, красота в буквальному сенсі. Прилітає одна ракета, розкидає кілька сотень касетних боєприпасів. Ну, а тепер давайте уявимо, ATACMS закидає цими касетними боєприпасами якусь от групу російських військ, яка там теж от прямує як резерв на підкріплення своїх там десь колег по зброї на півдні або навіть на Бахмутському напрямку. Теж був би дуже гарний варіант. Якщо, до речі, раптом трапиться ще таке чудо, що американці виберуть середній варіант і дадуть нам ATACMS, котрий має проникаючу боєголовку для знищення командних пунктів, і там теж дальність стрільби 300 кілометрів, ну що ж, буде гарний спосіб збільшити некролог російських генералів або інших старших офіцерів, які будуть утилізовані на командних пунктах, тим більше, як виявляється, вони дуже люблять влаштовувати командні пункти, ну, не в якихось там специфічних бункерах, а на перший погляд непримітних готелях чи інших там об'єктах відпочинку, які ще дивом залишились на тимчасово окупованій території.
Летить ракета зі швидкістю 1,5 км в секунду. А тепер основне – вона не боїться ППО ворога. Ракета така хитра і маневрує у повітрі, що обкрутить навколо пальця навіть найпотужнішу систему протиповітряної оборони побєдітелей. Тому її так бояться росіяни. Навіть зараз, коли атакамсів ще немає на озброєнні у ЗСУ. Збити ATACMS – місія impossible, тобто нездійсненна. Тільки-но українці отримують американське озброєння, на болотах буде спекотно.
Атакамси – це будуть перші ракети з такою дальністю в українській армії, а в Русні, в принципі, таких немає і не буде. Тому, москолота, начувайтеся, жест доброї волі скоро буде. Підпишіться на всі ресурси П'ятого каналу, YouTube, Telegram, Twitter, Facebook, Instagram та TikTok, і ви першими дізнаєтеся, якою зброєю українські захисники наближають нашу перемогу, що робить бавовну на Росії та підсмалює ворогів, чим ми гатимо по окупантах і нищимо переможну техніку путінських посіпак. Рахуємо хороших руських і зустрічаємося за тиждень.
Журналісти П'ятого ризикують на передовій, щоб наш глядач дізнався правду про звірства росіян. Ви можете підтримати інформаційний фронт через систему PayPal на Патреоні або поповнити рахунок Монобанку, відсканувавши QR-код чи за номером картки. 10 гривень чи 5 тисяч. Будь-яка сума має значення. Разом переможемо.